Експерти прогнозують збільшення В В П в Україні цього року щонайменше на три відсотки, а все завдяки впровадженню державної програми активізації розвитку економіки та зростанню виробництва в агропромисловому комплексі.
Взагалі не секрет, що аграрний сектор України, він здатен насправді годувати як мінімум всю Європу, але для цього потрібна відповідна економічна політика українських урядів. І на сьогодні завдання стоїть розширити спектр виробництва нашого аграрного сектору.
Інший фактор зростання В В П – високий урожай зернових, адже Україна входить до п'ятірки світових експортерів збіжжя.
Государству для того, чтобы успешно функционировать, достаточно всего лишь шесть миллионов тонн зерна. Из того, что мы производим, выше пятидесяти миллионов.
Також сприятиме збільшенню виробництва аграрної продукції державна підтримка галузей рослинництва та тваринництва.
Загалом, по більшості напрямків агропромислового виробництва ми маємо перспективу. Звичайно, що це залежить від року, від погодних умов, від стану фінансового ринку, від доступності кредитних ресурсів, але виробники готові працювати.
Експерти переконані, що в умовах постійного зростання попиту на аграрну та харчову продукцію в світі Україна може стати найбільшим світовим постачальником продовольства, що стимулюватиме ріст української економіки.
Все залежить від того, як будуть розвиватися економічні процеси в Євросоюзі, а також яка буде ситуація в Китаї на азійських ринках.
З такими прогнозами згоден і прем'єр-міністр України Микола Азаров. Цитую.
Я переконаний, що завдяки державній програмі активізації економіки в дві тисячі тринадцятому році нам вдасться забезпечити зростання В В П на рівні трьох відсотків.
Загалом же уряд заклав до держбюджету дві тисячі тринадцятого прогноз зростання В В П на три цілих чотири десятих відсотка.